Необхідність розглянути проект рішення, який є регуляторним актом, щоб надіслати його на перевірку. Це проект рішення про підвищення тарифів для наших перевізників. Вони до нас звернулися, є необхідність ці тарифи підвисити, і ми хочемо сьогодні розглянути цей проект рішення, щоб потім мати можливість надіслати. Тому надаю слово Інні Миколаївні, щоб вона озвучила.
Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні ми розглядаємо питання встановлення нового тарифу на перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування Теофіполь-Цукровий завод. На даний момент діє тариф у розмірі 10 гривень. Він був затверджений ще у вересні 2022 року. Та за цей час суттєво зросли витрати перевізників, а саме подорожчали паливно-мастильні матеріали, запчастини, підвищилась заробітна плата. І це призвело до того, що тариф не покриває фактичні витрати і ставить під загрозу регулярність перевезень та належну якість послуг. Запропонований тариф у розмірі 15 гривень є економічно обґрунтованим і дозволить зберегти стабільність транспортного сполучення, належний технічний стан автобусів та підвищити рівень безпеки та обслуговування пасажирів. Після розгляду цього питання на комісії ми відправимо пакет документів на Державну регуляторну службу, і лише після врахування їхніх зауважень і пропозицій ми винесемо даний проект рішення на виконавчий комітет. Тому прошу членів комісії підтримати даний проект рішення підвищення тарифу.
Є якісь пропозиції?
Це 15 гривень то від Теофіполя до цукрового заводу.
Так.
Так, це наш місцевий перевізник.
У нас є два перевізники, в нас їздить Садов'юк і Щерба по цьому маршруту.
А як ви формулу брали?
Це є затверджена формула.
Це ж Піпкіна грамота.
Планова річна собівартість.
Планова річна собівартість. Ніхто не знає, яка буде, вона може бути квартальна.
Ну, вони...
Плановий річний прибуток. Ніхто не знає. Завтра згорить той автобус, не дай Боже, нема ніякого прибутку.
Ні, ну так, але воно береться
Але є встановлено.
А ми беремо форму. Запланований річний обсяг перевезення пасажирів. Скільки він робить реверсу? Скільки ходок він робить?
Щерба здійснює два маршрути в день, а
Ні, не два маршрута, скільки реверса. Скільки раз він їздить з Теофіполя туди і назад.
Туди і назад, туди і назад.
Чи круг, я не знаю, скільки він робить.
Ну, два рейси.
два рейси.
Два рейси, два рейси.
Два рейси.
Так. А
Це робить
Два рейси.
Садов'юк, да, Садов'юк в середньому 7-8,
10. 10 суботу.
Якщо він робить два рейси, я не знаю, хоч 300 гривень в одну сторону він ніколи не заробить, тобто вже прибуток.
да, на маршрут.
Ну, це
Дивіться, у мене є питання таке, чисто нормальне, економічне. Що касається обґрунтування. Ви порівнювали на цей маршрут, на цій відстань там 4, ну хай там по кругу, поки від базара доїде, оці 5 кілометрів в одну сторону, не з іншими громадами, а з населеними пунктами.
Тут
Рахується у нас так. Орендна плата, неважно чого, да? Квадратного метра, чи береться там, я не знаю, гектара, чи чого там, я не знаю. Береться обласний центр. Да, ми є Хмельницький район, ми не Теофіпольський. У нас іде друга категорія, тобто Хмельницький перша категорія, бо 400 тисяч, із них 200 пользуються там маршрутками, тролейбусами і всякою бідою. Ми йдемо друга категорія, тобто в 10 разів менше. 10 разів менше, і до того ж Теофіполь не транзитна, навіть вона третя категорія виходить. Які розцінки в них?
В Хмельницькому то також 15 гривень.
15 гривень. Все, більше ніяких питань не должно бути. Якщо в Хмельницькому 15 гривень, при їхніх обсягах перевезень і конкуренції, що там 10 маршруток стоїть, ну, з інтервалом 3, 5, 10 хвилин, а у нас одна раз в 2 години чи 3 години, понімаєте, то 15 гривень.
15 гривень.
Це я просто вам на майбутнє, що коли ви включаєте формулу економічного обґрунтування, і не треба висмоктувати з бухгалтерії перевізника. Його не можна заставити працювати. Він не контрактний. Ми можемо його тільки уболтати на договірних умовах закрити маршрут, але не кількість їзду. Через що оця формула, ну, щоб далі такого не було. У вас має бути нормальне порівняння. Мінтранс любого підпорядкування відкривайте. Чи дзвоніть в податкову, вам всі розцінки дають. Укртрансбезпека. Всі маршрути, які є в Україні, в інтернеті, вільний доступ, будь ласка. Всі перевезення поквартально. Ми вкладаємо річний. Ну, хай буде річний. Ну, щоб обчислюватися, щоб не було дурних питань. А чо 15, а чо солярка по 50 чи по 60, понімаєте? Да яка різниця, откуда я знаю, де він ту солярку бере? Він її з Литви возить, чи він купує тут Петренюка на заправці. Це його... Він має списувати цю через податкову витрати, да, бо це підакцизний ліцензійний товар, бензин і диспаливо, то його проблеми. Але ціни формуються на все у нас від регіону. Регіон у нас починається місто Хмельницький, далі йде градація по категоріям. Це і ціноутворення оренди, перевезення, я не знаю, середні ціни по палаті, да, на, допустим, споживчий кошик там, чи т. Єдине, що у нас однакове може бути, відсотків на 90, це газ, електроенергія там і комунальні послуги. Да? Бо в Хмельницькому вони ще в 2 рази дорожче, ніж в Теофіполю, ну, вивезти по всім екологічним нормам на полігон і плюс заплатити на полігон. У нас полігона немає, да, де юре, у нас просто де-факто є.
То наш прокурор може взяти Савенка.
Володимир Леонідович, у нас запис ведеться. Давайте це. Якщо ви не маєте заперечень до самого проекту рішення,
Я просто, щоб не було оцих питань, просто на майбутнє прошу, коли є. У мене немає, я підтримую.
ну, це, дивіться, це типова форма, це, якою користуються інші громади, тут ми нічого не видумували.
Громада – це бюджет. Коли громада співпрацює з приватною бізнесовою структурою, то від імені громади можна задати питання.
Так, я думаю, ви знаєте, які зараз...
Я, допустим, розумію, і вона розуміє, бо в неї автопарк був колись, а у нас сьогодні дуже здоровий автопарк.
Ні, 100%, ми для того тут і зібралися.
І я знаю, як посчитати перевезення на Волині, навіть пасажирські, а не тільки грузові, як посчитати в Теофіполі, і що воно вартує реально. Так от, щоб реально було, ця формула це ну, просто так, для протокола. А реально ми повинні порівняти, що ми не можемо бути вищі, ніж в Хмельницьку, але не нижчі.
100%.
Не нижчі, що ми повинні обіжати місцевого підприємця від Хмельницького.
Бо він не буде працювати.
Так.
Все.
Ну, я знаю, що в Хмельницьку 12 гривень коштує
Такий підхід і був, як ми розробляли цю форму.
Ні, нема
тепер.
Вже
15,
залужного
15.
немає.
такої.
Ну дивіться, а в нас же ж є ще маршрут цей соціальний, як ми його називаємо, чи як.
Ви ж немає.
Він прив'язується до нього? Ні, там зовсім
Ні, це окрема стаття витрат, да.
Це зовсім інше.
зовсім інше. Зрозуміло. А в нас оцей маршрут місцевий тільки один, цукровий завод.
Тоді зараз ми поговоримо.
Теофіполь цукровий завод, да.
Якщо немає заперечень до проекту рішення, якщо, то давайте проголосуємо.
Більше немає.
Голосуємо.
Якщо ви погоджуєтеся з цим тарифом, тоді так, все.
З 15 гривень я погоджуюсь, бо це не предел, аби він вліз на березень місяць ці 15 гривень.
Тоді. Я вам скажу, аби ми втримали цих перевізників, які на сьогоднішній день ще погоджуються їздити.
Ще працюють, так.
Бо це не так просто в нашій громаді знайти цих перевізників, які йдуть, от, я ж кажу, по селах, наприклад, Михайлівці, вони ніколи в житті не поїдуть.
Звісно, не поїдуть.
Так. Ну, маємо те, що маємо. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, надіслати на регуляторну перевірку? Будь ласка, проголосуйте руками.
За.
За.
Угу. Все, дякуємо вам.